Кидай ту вудку! Та карп на двадцять сім кілограм.
Але, диви, Макс, диви, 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 йо-моє.
Дві, дві що робить? Та ж візьми підсак, бо ж знімаю.
А він, о, от і вода є, Ігор. Вони такі здорові.
А дві, яка гарна природа. Захід сонця.
А дивись, а після лимонцели, то взагалі вони такі здорові валять, як не знаю що.
Макс, то теж класно, коли з підсакою до гори його тягнеш.
Ну, тут саме але ще...
То те саме, що, <laughs> що вудкою. Диви, що робить?
Ти поняв?
Ага.
Е, Максимко став, я візьму витягну, біжи в це клює. Став, став, я візьму. Я витягну. Що там ондатра знову?
Якщо, то я зараз вудку цей.
Ні, ні, підійди далі до води. Не до мене ближче. Тому, от справа. До води ближче. Так, во, во, так. І, і опусти підсаку. Во, во, во. А я тобі заведу підсаку і скажу, коли підносити. Да? Ну, Юр, знову якась ондатра чи бідра.
Та ні, та то не може бути, то великий карп, Віталік, дуже.
Та дивись, Юр, а чого воно туди йде?
Та давай тягни його на бік.
Я?
Ще, та ще більше. Та тягни ще, ну то великий карпура.
О, тут карп!
Та давай тягни, вали, Віталік.
Та який великий, він ж просто такий, такий збешений.
Бешений, ага.
Ні, ж вони тут здорові такі, Юр, просто. Такий самий карп, але просто здоровий, як і.
Затягуй, все. Нижче, нижче опусти.
Чекай, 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 не тримай.
Просто опусти, опусти, не руш.
Я тобі все скажу, коли підносити просто. Стій, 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 чекай, чекай, чекай.
Піднімай.
Піднос. О, все, бомба, супер. Молодець.
Красота.